Шалом, це Славко. Давно я не спілкувався з моїми любими споживачами. Зараз поспілкуюся з усіма, повідповідаю на питання, а ви там слухайте чи не слухайте. Як братство відноситься до гностиків? Наш брат-літератор відноситься до гностиків дуже негативно, значить. За Майкла Накі не знаю. За Кам'янське, за будні війни. Тут є більш цікаві варіанти, значить, це звичайний, значить, критика, ми це не сприймаємо. Ну, що розвідка боєм, значить, це варіант. Так, це теж критика війною. За батька Трампа нічого не знаю. От повернемося зараз до Кам'янського, але нема сенсу рахувати. Є сенс рахувати, тому що їхній ресурс геть не настільки невосполнимий, та тільки оцей от Кіт Келлог молодший може бредить о 700 тисячах під Сталінградом. Вони вірять в неисчерпаемость Красной Армии, потому что ихних, как сказать, матерей моих друзей не при... И матерів їхніх друзів, на відміну від Мішиної матері, не призывали в конце войны. Вони не знають, що таке были советские призывы последнего года войны, когда брали всех парней, девушек, кого попало, гребли. Вы не понимаете, даже того ресурса не хватило Красной Армии. А вірити в те, що 88 мільйонів не зроблять вони. В них втрати доганяють наші в Волгоградській області, їхні втрати, те, що ми рахували, вдвічі менше, ніж по середніх областях України і більше, ніж в Києві, по прописаним, якщо судить, розумієте, десь таке само, як в Одеській області втрати. Втрати Волгоградської області порівняно відсоткові порівняно можна порівняти з втратами Одеської області. Так що, бачите, не так уж їм хорошо. Дарма, що я тоді не зробив про втрати Волгоградської області. Зараз панові Володимиру Мальцеву поясню. Так, дякую, завжди приємно. Так, якщо них піджали так, це значить відбити заїзд, значить, що земля Азовського узбережжя, значить, ну, це таке. Отут, от так, нытьё непрекращающая зрада, це очевидно. У нас реакція на все, нытьё і непрекращающая зрада. Просто якщо ви продаєте корисні копалини України, то відразу продайте і нас Трампові. Розумієте, як так землю ви продаєте, а кріпаків куди? Світом бродити, де ті слободи, де ми можемо пристати в нове кріпацтво? Якщо ви продаєте землю, значить і нас посполитих з землею, будь ласка, продайте Трампові.
Все одно гірше вже не буде. Хоч поржом. Так. Так, всі оперетці, рух музикантів на Москву. Ну, бачите, які музиканти, такий і рух. Ось. От Константин, я скажу, Влад, людина зробила, от ти закидаєш вудку, гачок, і хтось обов'язково його підняє. Я скажу, от мені подобається, що ця людина дала нам інформацію. Всім радий його почитати. Цей напрямок Кам'янське давно тримають. Наші закріпились на крайній вулиці на дачах. В Верхній Криниці мешкає рідня, поки що в окупації. Коли вийдуть наші на гору, то ворог з Криниці відійде. Бачите, рельєф ви не врахували. Василівські гірки відомі багатьом в Україні. З гривні, значить, накрили. В Мелітополі залишилася одна гірка. Повинна накрити основну, яка йде з Криму 330. Тоді все. Бачите, ми отримали розгорнутий коментар на задане нами питання. Я дуже вдячний оцій добрій людині. Так, за корисні копалини я вже сказав, що якщо продають, і нас хай з ними продадуть. Да, за допомогу в коштах, значить, в чашках кави сказала зараз одна дуже добра людина. Мишину возню — це є бої местного значення. Ми зараз повернемося там, де критикують моє порівняння з Верденом. Ми це зараз обговорюємо з паном Малфоксом. Значить, не пофіг, бо це наше життя, це наше майбутнє. Розумієте, ніяк. Ось, не тягне на Верден, задіє колосальні обсяги. А ви не порівнюєте обсяги війни. Ви розумієте, що крім Вердену був ще Салонікський фронт, наприклад. Була італійська кампанія. Ви порівнюєте в масштабах мобілізації наших сил. Оця операція в масштабах, що в цій операції важить? Вони в ці дні саме Курськ важить Зеленському, важить вищому нашому командуванню, коли Кіт Келлог тут шниряє, як таракан. Розумієте, зазирає в наші кладовки. Як сказати, як це називається? Аудит робить нашим закромам. Що розкрисили, що использовали. Так ось, коли такі кіти Келлоги шниряють, треба показати Кузькину мать. І якщо ми для показати Кузькину мать знайшли 30-50 одиниць бронетехніки, бойові групи, значить, запустили для ударів, це означає наразі найбільшу можливу концентрацію сил і використання сил. Ви розумієте, що ми можемо в разі потреби зібрати стільки, скільки і противник досі. Розумієте, це правильно Алмаз 100 написав про це. Десь ще я його пролістав уже. Але ви самі його, сподіваюсь, Алмаза 100 ви читаєте так само уважно, якщо не більш уважно, як слухаєте мене старого, бо в нього концентрованіша інфа.
За ці події. Так ось, нам важила можливість на найважливіші на даний момент показові операції, скільки зможуть виставити ЗСУ. Виявляється, все ще не менше, ніж противник. А от противник, який збирає при всіх його ресурсах 30-50 одиниць бронетехніки, що найбільше для удару, і то вже, коли він останній раз збирав, то не тот уже німець. Так, вас забирають не питаючи, фури і автобуси. Що ви так забирайте самі, крадіть. Так, гривня росте. Боюся, нам гривня скоро впаде, якщо не буде валюти. Слухайте, я от думаю, що валюта все-таки так. В Арденської операції, реалізацію Фалькенхайма. Ну, німці вважали, що зможуть перемолоть. Це змагання двох м'ясорубок. Це те, що я вам говорив, що наша м'ясорубка не може їх перекручувати. Коли ми подивилися, що ми не можемо перекрутити більше 1500 на день, виявляється. Можливості нашої м'ясорубки через малу нашу чисельність обмежені. І так само німці хотіли перекрутити французів у м'ясорубці, але виявилося, що французи, їх Нівель і м'ясник Нівель, і я це сказати, і Петен, який був трохи меншим м'ясником, то тому що йому треба було оборонятися чим-то, то вони виявилися кращими за німців м'ясорубщиками. І навіть кращі лінії комунікації не помогли німцям, бо священна дорога, як у нас одна священна дорога зараз на Обоянь. Я б так і назвав це, якби не 100 знаків заголовки, священна дорога на Обоянь. Я думаю, людина правильно зрозуміла, що йшлося саме за священну дорогу Вердена. Так, пытаются улучшить оперативное положение. Так, значить, отут був. О, оця добра людина правильно розписала, чому так важливі Скандинави. Не забувайте, що король готов і вандалів, він все ще був покровителем запорізького війська, так що шведи не забувають про покровительство над нами, не кидають нас, на відміну від багатьох інших. І якщо шведи колись скинуть ядерну бомбу на Гданськ, втілять свою мрію. Зараз, ви розумієте, у кожного своя мрія. Зараз Трамп мріє приєднати Гренландію. Уявляєте, що десь останній швед мріє скинути ядерну бомбу на Данціг, щоб зрештою помститися за Олівський мір. Так, значить, за це ми поговорили. Так, чи обміняють газотранспортну станцію на ЗАЕС? Ну, це цікаво, між іншим. Я так не мислив, я дуже вдячний людині, які, якщо перспектива буде транзиту газу, то ясно, що доведеться на щось обмінювати москвинам. Ну, це, бачите, наочність порівняння. Так, це все добре.
Так, люди за те, бачите. Що можна сказати за корпусну систему, за 47-му і за третю? Що створили черговий корпус січових стрільців. Я не лізу до політики, створюють нам чергового Коновальця. А от чи знадобиться їм Коновалець в громадянській війні? Чи підтримає коновальців, уся вся коновальцівщина ганебний мир? Ви ж пам'ятаєте, що січові стрільці першими здали, коли Пілсудський купив Петлюру, вони собі мирно розбіглися з трикутника смерті. 19-го року, я скажу, випередили в розбіганні все військо УНР. І я скажу ясно, ну що і це ідея політична, це творить корпус Коновальця, але я скажу, чи вийде з нашого Коновалець, поки що виходить, він не лізе, той довіряв російським штабним, будучи австрійським подпрапорщиком, а цей теж довіряє фаховим штабним офіцерам, так що я думаю, аби в політику не ліз. Побачимо, чи збережеться корпус по війні і чи буде він використаний в смуті. Я так думаю, що це політичне рішення, але поки що його спрямованість мені не зрозуміла через віддаленість від справ. Я думаю, знайдеться розумний коментатор. Так, замінять українці на тилових посадах. Ну да, побачимо. Заміниш нас на тилових посадах. Ще ніде нас на тилових посадах не замінили в історії. Ніколи це не вдалося. Хай спробують. Так. Це так таксувати. Ну що оце починається ПТРС? Ви вірите в якісь безпорядки повоєнні? Ну це смішно, це просто смішно. Зрозумієте, це як в Україні чому нема терору, як і на Польщі, а ми тут всі свої. Ви розумієте, ви міряєте, тут видно, що чоловік міряє категоріями АУЄ, Донбаса, він не розуміє, що ми тут, в принципі, всі свої. Нам нема що вияснювати між собою, крім суто якихось виключно п'яно-побутових речей. Так, білоруську наступальну операцію проведеш. Як же ми Придністровську наступальну операцію не можемо провести? Молдова воліє утримувати Придністров'я останніми коштами, щоб воно нарешті проти оцієї, як і Майї Санду, проголосувало, щоб нарешті обрати проросійську владу. З самогубцями ми, що ми проти волі Європи до самогубства? Ось, о, ось. Ось оце найкращий коментар за Курську операцію нашого Алмаза 100. Я вам всім раджу це от прочитати. Да, між іншим, корейський тумен. Хорошо сказав чоловік. Як в династії Юань. Абсолютно грамотная, классическая, без публицистики Узагальнення операції. Єдине, що я би сказав, що сам замысел был порочный. Силы были недостаточны, мы все равно потеряли на востоке территории, все равно противник перебросил. Рішучості в цьому наступі не було рішучості. Він був половинчатим, як і всі рішення наших полководів, щоб в случае чого повернути на другі рельсы. От що мені не подобається. Так, наплив, так. Щось я не бачив напливу. Якщо людина цей наплив чимось підтвердить, я буду дуже вдячний, але я знаю пана Червінського, він мислить так само, як я, сатаріанськи. Так, рейтинг, хто буде формулювати це правильно. Так. Да й не буде у нас ядерної зброї, ми не спроможні її зробити, ми прокрадемося. Так, що гірше, так, це вічні російські бредні. Так, скандинавів, да. І скандинавів із Курдистану ми можемо хіба що запросити. Да, я скажу, ви розумієте, що поліція не резинова, в менти вас по війні ніхто не візьме. У ментов свої діти і куми є. Так що на це якраз не сподівайтеся. Більше ймовірності, що якби був Путін розумний, зробив би український іноземний легіон. Бо є не так мало людей, які готові служити і там, повірте мені. Так, в обхід Білорусі. Ну це правильно, в напряму Мінська. А чи дійдемо ми за Мінськ? Чи не встигне Росія купірувати? Ви розумієте, те, що дійти до Мінська переворотом, як Пілсудський, і довільно, і збунтувавшимся корпусом, і поставити там владу. Бачите, але ж вибори, ми прозівали вибори, ми прозівали безвладдя, це одне. А вести там війну, розумієте, зробити на Білорусі революцію – це одне. А воювати на Білорусі – це геть інше. Так, правильно. Це правильно. Ось іще раз коментар непоганий, я скажу, що правильно, благодаря то, что не смогли реализовать локальное превосходство и наскока, вопрос к игрокам с обеих сторон. Святые слова, я скажу, я молодець, я скажу, Алмаз, то, що б я без нього робив? Знаєте, мені б довелося працювати в два рази більше. Я ніяк не можу віддячити цій добрій людині. Я такий кинжал йому хочу подарувати, а він не бере, не дає адресу. Ну, що я можу зробити?
Еще голландский тоже.
Ася. Так, сейчас. Так. А количество превысит ее пропускные способности. Да, я скажу, ну дай Боже, щоб так було, я скажу. Це треба згадувати, як було з припливом до війська після Мінська. Так, отут простий хлопець, так, фанатична людина. Люди все ще вірять в можливість перебудувати українську державу. Як я їм заздрю. Так, все, нам продукції на 27. Реформа все не на папері, непогано.
Да, вуглець промисловий. Ми, між іншим, саме незавершений прогрес про процес бельгійської ядерної зброї дозволив зробити ядерну зброю Ізраїлю і замалим не дозволив зробити її Югославії. Бо саме бельгійці пропонували нормальну важку воду, а вони надали перевагу совєтській. Ми так само в якогось Свинарчука купимо пальоні компоненти і будемо гігікати. Так, оце починається. Запоріжжя. Спробуй ще візьми це Запоріжжя. Так, ясно, що рано чи пізно доведеться відійти. Питання, чи розіграють Суджу. Розумієте, ми ніяк не бачимо умов. Ми все ще в ситуації грудня місяця. Ми не бачили, да, Гою Гоєв. От правильно сказано, на замерзлость можна відповісти тільки словами Гою Гоєва. От. Да, от людина бачить негативну тенденцію співвідношення. Так. Я вам взагалі не знаю, хто нас по війні буде утримувати. Давайте поки що в міру. Давайте витиснемо спочатку все з війни, а потім уже будемо думати, як ми будемо жити в мирі. Є от єдина надія, що нас купять, що нас не виселять, як палестинців, що нас візьмуть для розробки цих корисних копалин, що ми їм ще знадобимося. От, людина, мабуть, останнє питання, яке я хочу зробити. Ну, у кожного села, я сказав, скажу, у кожного села є ціна. На жаль, в людях. Тут нічого не зробиш. Чи кожен двосічний ніж є кинджал? Це проблема термінології. Ви розумієте, що є дірк і dagger. Дірк, він не завжди двосічний і тому може вважатися і кинджалом. Бо що таке ханджар? Ну, ханджар, він же ж крив, тут мова, то давайте казати, ну, да, в широкому сенсі це краще користуватися німецькою мовою. Dolch und dolchartige Messer. От є долх і є острокольний нож. Dolchartige Messer. От полуторник, що таке полуторник? Десь тут у мене був полуторник, але далеко вже заникався. Да, слухайте. Ну так він що? Він dolchartige Messer. Так що ви коли от, і там людина питала, що таке рапіра, шпага, зрозумійте, не можна порівнювати в російську мову ці всі назви поприходили з повним нерозумінням. Що таке espada ropera, костюмний меч, так само, як міський меч на Італії, ви розумієте? Не можна, а шукати там Ну так спадіна, ну це й треба вивчати термінологію кожного типу зброї в тій мові, в якій зброя ця народилася, ви розумієте? А шукати з русского языка объяснений логическим названием оружия я раз и навсегда это бы не советовал. Тому що, ну що таке, говорити за кінжал, за ханджар, а сенс говорити за ханджар, коли ханджар дуже часто означає, наприклад, ятаган, як у Тому що, ну, не треба цим займатися. Кажіть, ну, використовуйте мови оригіналів. Я каже, так, українці, ви знаєте, що у поляків не було дуже довго назви, як крім пунали, тому що штилет для, власне, пристосувалося, що штилет, кутіт, як у цьому, як і в Румунії. У них, ну, власне, да, мец, це ж дуже часто означає вузький клинок. Як... Коротше кажучи, вивчайте, чим більше термінології мов ви знатимете в різних мовах, тим легше, тим більше світ цієї зброї вам буде відкритим. Так. Захід 12-го корпуса на Норильськ. Поздновато ви на Норильськ собрались, розумієте? Хочеться, щоб хороше склад. Да. Бачите, от, бачите, до чогось масштабного. Спаси нас, Боже, щоб відбулося щось масштабне, бо тоді точно мир по лінії Дніпра стане реальністю. І він таки отримає свої області. Я розумію, що Путін обміняє половини неокуповані частини Запорізької і Херсонської області на неокуповані ним частини Луганської та Донецької. Бойтесь, щоб так не було. Єдине, чого ми маємо боятися, це от останнього походу ентів, щоб наші генерали не влаштували останній похід ентів. От за це я б вам радив всім сьогодні дружно помолитися. Да, а війна візьме і не закінчиться. А, за Люксембург, оце я хотів. Обов'язково, хто дослухає, герой. Люксембург втратив 2/3, між двома третинами і трьома чвертями своєї території. Саме тому, що мова, армія і віра. Я колись це вам оповідав, що у них три мови, у них законодавство лишилося французькою. Чому? Бо французькі закони нормальні, нащо їм? Вони через свій армовір, історія Люксембургу для нас показова. Я до війни це оповідав в парку, пам'ятаю, влітку 22-го, 21-го року перед війною, що не дай Боже закінчимо через наш армовір, як Люксембург. Втратимо 2/3 території і будемо жити з кількома мовами, тому що французькою у них юриспруденція, німецькою у них військо, І вже там ЗМІ, як вони між собою розбираються. На них ніхто не нападає. Люксембург тільки і робили, що нападали, тільки і робили, що завойовували. От як чим це вдається, а через армовір від них лишилося між одним третьою і одною четвертою. Через армовір, як і від нас лишиться. Через армовір. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Вибачте, що так довго.